Друзі, мої вітання, Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити огляд дуже гарного самоскида Крона. Дуже-дуже всіх прошу, підписуємося, б'ємо дзвоник, ставимо вподобайки, дивимось відео. Так, самоскид Крона. По ньому 57 кубів, комплектація БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Так, циліндр новий, гідросір на гарантії. Дивимося раму. Яка рама? Рама чудова. Дивимось колеса. Внутрі. Та, супер! Так, електрика нова. Пневматика вапка тут стоїть. Циліндр новий на гарантії. Колеса теж в гарному стані. Диски теж гарні. Дивимося раму. От так її поближче. Рама тут дебела, усилена. Друзі, по металу сталь 235, 335. Самоскид уже готовий на 100%. Приїжджайте, будете дивитися. Наступний власник буде дуже задоволений таким красенням. Друзі, дуже-дуже всіх прошу, підписуємось. Далі буде ще тільки цікавіше. Вам велике дякую усім за перегляд. Заканчуємо відео таким красенням.